Вітаю! Вибори у Сполучених Штатах Америки – це центральна тема сьогодні. Які найвірогідніші прогнози та що чекати для України? Це та інше ми обговоримо сьогодні із військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Слава Україні!
Героям слава!
З посади йде остаточно 81-річний Джо Байден. Як вам здається, як можна оцінити його політику протягом останніх 4 років для України? Які, можливо, є здобутки або перевага, або негативний варіант?
Ну, я би назвав його політику збалансовано стриманою. Тут як є особисті моменти, все ж таки людина у доволі солідному віці, він має такий доволі збалансований стриманий характер, так і насправді дуже велика геополітика. Дійсно, такої війни, такого масштабу ніхто не очікував. Це наймасштабніша війна із часів Другої світової війни на європейському театрі воєнних дій. Дійсно, без допомоги американців ми би не впоралися. Загалом всі пакети допомоги, котрі нам надані, це поза 65 мільярдів доларів, це неймовірно багато, дуже добре і корисно привести приклад, скажімо, по техніці. Такий прекрасний бронетранспортер, як М113, це поза 900 одиниць, а за запасами Javelin, FIM-92 Stinger і, скажімо, як оператор країна Хаймарс, ми другий у світі. Це, направду, щось безпрецедентне. Де була небезпека? Це повільність. Були моменти, що нам негайно потрібна артилерія, нам негайно потрібні великі боєкомплекти, а американці зволікають. Де найбільший жах для Джозефа Байдена, і він не пішов на цей крок, щоб його переступити. Це, не забуваємо, ядерний шантаж. Росія нескінченно це робила. Нагадуємо, 1962 рік, так звана Карибська ядерна криза. Тоді годинник судного дня, це така інтелектуальна концепція, котра вивчає, коли може настати апокаліпсис, ядерний, рукотворний, людський, був за дві хвилини. Це тоді,
Ну так, і це останній варіант, так, останній аргумент.
так, це тоді, коли вже ракети на Кубі Р-12 були розчохлені. Чи блефував Хрущов, чи не блефував, ми не знаємо.
Так.
Але зараз годинник за 1,5 хвилини, це дуже багато. Дуже наступний момент їхнього страху, і Джозеф Байден на це нескінченно оглядався. Це потенційний розпад Росії. Треба віддати Путіну належне, він все так побудував, що його пряма воєнна поразка в Україні буде дорівнювати розпаду Російської Федерації. А тут з'являється третій момент, дуже важливий – потенційне розповзання ядерної зброї. Яку жахливу річ, чим налякав Пригожин весь цивілізований світ і особливо США у червні минулого року, коли кипів той так званий один день бунту, зайшли на ядерний склад Воронеж-45, де зберігалися ядерні снаряди. Їм ніхто не чинив опору. Отже, підсумовуючи каденцію Джозефа Байдена, скажемо, що це каденція стриманості, як буде, за мій погляд, уже по факту обраного нового старого президенту. До речі, унікальне явище в їхній історії. Другий раз таке, бо не єдиний, такий був 22-й і 24-й, 22-й і 24-й президент США у минулому столітті Гровер Клівленд.
З перервою, так? Ага.
І от цей історичний, направду, рекорд повторений.
Станом наразі більшість американських медіа пророкують, що перемога буде за Трампом. Власне, він і сам щойно оголосив про свою перемогу. Як ви оцінюєте його другий термін для України? Що буде означати?
Тут треба трошки ширше вийти, ніж за Україну, але почнемо із ремарки того, що, на мій погляд, він переміг по факту. Ми би ще могли сумніватися, якби вони йшли дуже рівненько в різниці 2-3 голоси. Отут ми ще би могли сумніватися. А ранішня серйозна аналітика, особливо ті джерела, котрі персонально довіряю я, то стверджую, що як мінімум 277 він уже має, а треба 270, а думаю, що вийде і за 300. Тут треба ще одну ремарочку зробити. Сенат також республіканський. І так виглядає, що і Палата представників буде республіканською. У чому феномен Трампа? І це, направду, історичні вибори не перебільшує. Трамп обирається в дуже унікальний історичний період. В чому унікальність цього історичного періоду? Планета Земля у політичному, економічному, географічному, взагалі у філософському сенсі замкнулася. Це одна велетенська система, чого раніше не було ніколи. Якщо, скажімо, велика американська депресія 30-х років минулого сторіччя впливала тільки на Америку, ну, може, десь трошки на Європу, то зараз таке кліматичне явище, як ураган, от буквально кілька тижнів тому, напряму впливає на геополітику. Чому приводжу цей приклад? Щоб ми розуміли, що все настільки замкнуто і інтегровано, що навіть маленька подія чи велика подія насправді буде змінювати світ. Другий момент історичний, повністю перекреслена Ялтинська система міжнародних відносин. І Трамп якраз та людина, котра найімовірніше або в протиборстві, я прихильник ідеології протиборства, або у партнерстві з другим гігантом Китаю, будуть писати нову сторінку. Є дуже багато страхів стосовно Трампа, бо його передвиборча риторика, що от, мовляв, я завтра подзвоню Путіну і все закінчиться. Це далеко не так. Ще раз, передвиборча риторика – це одне, а реальна політика, особливо геополітика, це зовсім інше. Чим ще унікальний Трамп? Він не системний. Це єдиний президент США, котрий був уже раз і зараз буде другий, який виріс не з політичної системи, а виріс із бізнесу. Наступний момент. Трамп неймовірно ексцентричний, і він дуже непередбачений, шоумен.
Він шоумен, так, телеведучий.
І є ще один нюанс, до речі, унікальний, про який чомусь не говорять, маловідомий, але про нього треба говорити. Це достовірна інформація. Ті джерела, де я цю інформацію взяв, я їм довіряю. Трамп дуже сильно пішов у релігійний аспект. Це, здавалось би, а до чого тут його релігійність? Конкретний приклад. Весна цього року, коли була проблематика із великим пакетом допомоги для нас, Майкла Джонсона, як не дивно, зламав український священник, який показав йому фотографії його загиблої сім'ї. Тому можуть бути дуже специфічні моменти його подальшої політики стосовно України. Я не вірю в те, що війна закінчиться завтра чи післязавтра, чи навіть через півроку. І ще один дуже важливий штрих у портреті Трампа і його потенційної політики стосовно України. Це дуже сильно важить. Трампа підтримали три велетенські збройові корпорації: Lockheed Martin, Northrop Grumman і Raytheon. Чому це важливо? Тому що вони відчули смак грошей. Ну не може такого бути, що надгіганти, котрі хочуть заробляти, погодяться на те, щоб Путіну віддати абсолютно все. Але справжня небезпека і для нас, у тому числі від Трампа, походить у наступному. Трамп може почати справжню економічну війну з Китаєм. А якщо так, то можуть лягти цілі виробничі ланцюжки, а це може бути глобальна криза такого порядку, яку ми собі зараз важко уявити. Але разом з тим, коли лягає велика економіка, що відбувається наступним кроком? Це падіння цін на енергоносії. Трамп – представник величезного енергетичного пулу. Америка вже перша у світі по експорту скрапленого газу і вже абсолютно самодостатня по нафті. Сланцева нафта собівартість $25. А якщо умовно уявляємо собі, він зуміє порозумітися з саудитами, як свого часу Рейган з ними порозумівся, і опустити ціну на нафту в цих великих економічних здвигах нижче, ніж $30, то чи не є це основним фундаментом удару по путінській Росії? Трамп настільки унікальне і непередбачуване явище, що зараз робити якісь серйозні висновки не зовсім коректне. Найголовніше, катастрофи немає, ускладнюється процес, але як ніколи в нашій історії вкотре актуальні слова Степана Бандери. Опираємося на власні сили.
Тобто ви пропонуєте почекати 100 днів, так, подивитися, як буде поводитись новопризначена адміністрація і яка буде реакція, власне, нового президента.
100% так. А тепер давайте трошки механіки і трошки подивимося у правове поле.
Так.
Трамп отримає владу 20 січня. 20 січня – це ще дуже багато.
Угу.
І на полі бою в нас, і у світі може статися таке, що зараз дуже важко зрозуміти. До речі, конкретний аргумент. Іран готує атаку по Ізраїлю, і він вже це задекларував. Як буде відповідати ще чинний президент, бо влада в нього в руках. Як масштабована це буде атака, як вона змінить кон'юнктуру стосунків на Близькому Сході, а справжня світова війна може закипіти саме там. Як тільки він владу візьме в руки, навіть серйозні швидкісні переговори усе рівно не будуть за день, два чи три. Чи, скажімо, за умовний тиждень. Конкретний історичний приклад. Американці зайшли в Афганістан 2001 року після ударів по близнюках, а вийшли через 20 років. Вони більше року сиділи в Катарі за столом переговорів із талібанами, домовлялися про всі нюанси, а війна собі йшла. Рік. Це при тому, що ставка Росія-Україна неспівмірна зі ставкою США-Афганістан. Якщо ці процеси і почнуться, то вони будуть мати якесь певне вираження часу. І от найцікавіший штрих уже Чорнорота Скабєєва прорефлексувала найостанніше, що зараз от буквально перед студією, принципово, ну, Сунь-цзи, як каже, як нас вчив китайський воєнний мислитель Сунь-цзи.
Ви її дивитесь, так?
Якщо все його звести, всі його трактати до одного речення, то воно звучить дуже просто. Знай ворога, знай себе. Причому ворога треба знати краще, ніж себе. От що вона прорефлексувала. Так, Трамп – це непогано, він зробить нам пропозицію, щоб ми забрали якусь частину земель, але потім точно передумає, точно дасть великий пакет допомоги і точно зніме запобіжники на далекобійні ракети. Не рефлексує вона просто так. Тому, направду, набираємося терплячості, пам'ятаємо, що поле бою тільки наше, і тільки ми, українці, можемо допомагати нашим титанам.
Готується. Розглянемо такий сценарій, що якщо розпочнуться суди, перерахунки і, наприклад, якісь протести чи заворушення, що це може означати для нас?
Ну, не вважаю, що вони почнуться. Не вважаю. Знову ж, давайте ми вдруге це Так, на цю хвилину вже стабільна.
Тобто ситуація стабільна, так?
Якби мали бути якісь підведення до моменту, котрий називається повстання десь в якомусь штаті, ми би вже це бачили.
Так.
Причому попередня адміністрація дуже чітко на це зразу зарефлексувала, привівши Національну гвардію у повну бойову готовність. Тобто немає отого дійсно великого глобального протестного електорату, котрий би міг піти на такий крок. Так було, до речі, і з Трампом, коли він покидав пост. Пригадуємо штурм Капітолія, але є нюанс. Там дуже серйозно ділили російські спецслужби. Росіяни всю ставку, абсолютно всю ставку зробили на Трампа, тому звідки може бути підживлення цієї ідеї потенційної громадянської війни у США, я поки що не бачу і не розумію.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії.
Я, наприклад, також дякую за дуже змістовну і якісну роботу, але попри всі геополітичні здвиги, котрі відбуваються у світі, пам'ятаємо, що цю війну виграємо тільки ми, і розуміємо, що восьма фізико-технічна революція у військовій справі на марші. Неодноразово про це говорив і буду говорити нескінченно. Донатимо на безпілотні системи. Там філософія нашого успіху. Дякую.
Така інформація наразі. Дякуємо вам, що залишаєтеся з нами. Не забувайте донатити і до скорої зустрічі.